Працевлаштування українців у Німеччині. Ситуація покращується. Кількість українських біженців, які знайшли роботу в Німеччині, зросла до 272 400 осіб, що значно перевищує минулорічний показник у 197 660. Також у 2024 році статус безробітного втратили 62 810 українців, що майже вдвічі перевищує показники попереднього року. Основні труднощі працевлаштування. Визнання дипломів. Процес підтвердження закордонних кваліфікацій є складним і затягується, що ускладнює працевлаштування осіб із професійною освітою чи дипломами. Завантаженість міграційних служб. Через високий обсяг запитів багато біженців не можуть своєчасно отримати необхідні документи або поновити дозволи на проживання. Українським біженцям надається спрощений доступ до роботи без необхідності змінювати дозвіл на проживання, на відміну від інших категорій мігрантів. Українці можуть працювати на повну ставку або обирати мініджоби із зарплатою до 538 євро на місяць, що популярно серед тих, хто проходить інтеграційні курси чи здобуває освіту. Необхідні покращення для подолання залишкових проблем. Вдосконалення системи визнання іноземних дипломів, розвантаження міграційних служб для пришвидшення обробки запитів, розширення можливостей для швидкого навчання.
Збережи. Підпишись. Поширь.